Доброго ранку! Я з України. Сьогодні двадцяте грудня, восьма година ранку. Е, досить такий непоганий вночі в нас був мороз, мінус сім, мінус вісім градусів і сьогодні, і вчора. Але зараз вже з'являється сонечко, і навіть те, що трішечки підмерзло там на даху, потрішечки покапає, бачите, водичка тане. Але і газон був такий білий зранку, дуже-дуже сильно так підмерз. На пр-, минулому тижні була с-, дуже складна погода. Спочатку був дуже сильний дощ, два дні точно був, потім все сильно і різко замерзло, була дуже сильна ожеледиця, дуже слизько було. Але сьогодні ось так непогано. Ну і надалі також передають ще плюсову погоду. Зробила собі зранку чашечку кави, зробила, винесла ось таку тарілочку з зефіру домашнього. Ну, сподіваюсь, <laughs> весь я не з'їм. Зробила перший раз ось такий зефір. Дуже, е, легко він робиться. Бачила і хотіла зробити не один раз, але хвилювалася, що не зможу. Здавалось мені, що дуже складний цей рецепт, але насправді дуже-дуже легкий. Тут буквально білки тільки, цукор і будь-яке яблучне або ягідне пюре. Дуже гарний смаколик домашнього виробництва, без барвників, без, без якихось додаткових непотрібних смаків. Зробити можна дуже легко і швидко і пригостити свою родину, і са-, і самим посмакувати таку гарну, е, е, цукерку. Е, Досить довго мене не було видно. Дуже вам дякую, що ви за мене хвилювалися. Дуже дякую всім, хто мені писав, де я, чому <laughs> мене вже два тижні не видно. Трішечки приболіла і негарно себе почувала, не було настрою знімати. Але зараз вже все гарно, нормально себе почуваю. Мені дуже приємно, що ви за мене хвилювалися і побачили, що мене нема деякий час на Ютубі. А вже ж Лакі бігає, йому будь-яка погода не страшна, він і в одязі, і без одягу гуляє, і в дощ, і в мороз. Дуже прекрасно йому, його нічого не страшить. Так, ну а вже ж, поки не виходила до вас у гості, робила всі домашні справи, зробила ще, до речі, один варіант штолена. Штолен з, з кисломолочним сиром, додається сир у тісто, дуже смачний і легкий в приготуванні, навіть ще більш такий економний варіант, ніж той, що я вам показувала, тому що туди додається всього двісті п'ятдесят грамів цукатів, і він, получається, не такий, м, затратний по коштам. Тому що вже ж, якщо в мене є цукати домашні, то я можу додати кілограм, а якщо потрібно купувати, то це буде трішечки накладно. Якщо вам цікавий ще один рецепт штолену, такого е, сирного, ви мені пишіть, я його викладу, і ви зможете ще встигнути його зробити до новорічних свят. Так, трішечки прогуляємося з вами зараз по садочку моєму, покажу, як виглядає озеро, воно вже повністю замерзло. А вже ж сад відпочиває, відпочиваємо і ми, вже все укрили, що хотіли посадити.
Гортензії закрили повністю. І все. І будемо чекати весни. І також підемо сьогодні в центр міста, прогуляємось. Приїхала з роботи моя доця. Візьмемо лакуся і трішки прогуляємося, подивимося, як прикрашають наш Кременчук до різдвяних і новорічних свят. Поставили вже ялинку, ми бачили, проїжджали повз. А вже ж свята будуть, свята наближаються. І, не дивлячись на складну ситуацію в нашій країні, ми будемо їх святкувати і будемо радіти і сподіватися на найкраще, на те, що наступний рік принесе нам перемогу, і наша країна буде ще більш квітучою, більш гарною, ніж була до цього. Погуляємо разом зі мною і відпочинемо. Ось так виглядає моє озеро, воно вже повністю замерзло, замерзло до самого дна, можна навіть вже на ковзанах по ньому кататися. Ну, діткам так точно. Ось так Лакі в нас спостерігає, як завжди, і влітку, і взимку. Він ось тут сидить і спостерігає, дивиться за всім садом. До того ж зараз весь сад такий порожній і видно все навкруги до самого кінця діляночки нашої. Білий ще газон трішечки залишився, не розтанув зранку. Ось так виглядають ґрунтопокривні рослини навколо озера. Також подобаються мені ці рослини, тому що хоч і зима, але, бачите, вони додають такого кольору садочку. Наступне відео, мабуть, я зроблю саме про ґрунтопокривні рослини, які залишаються з зеленим листям взимку, які не скидають його і дають і колір взимку, і які гарно себе почувають і квітнуть влітку яскраво, насичено. Також чомусь зараз саме подумала, і мені здається, що непогана тема. До того ж, багато з таких ґрунтопокривних рослин можна виростити через розсаду, висіявши їх взимку або на підвіконні, або в теплиці, або навіть в ґрунт. Висіяти, і навесні вже будете мати невеличкі кущики. Вони дуже гарно розростаються і швидко, і можна буде потім їх розсаджувати по садочку. Ось хочу вам ще показати, як взимку виглядають нарциси. Бачите, це ті нарциси, які я висаджувала, розсаджувала. Ось тут робила нову клумбочку, новий квітничок. Ось з цього боку від велосипеду і від мого нового квітника, тоненький такий він. Тут саджала троянду, одну, одну новеньку, ось там вона з зеленим кольором вкриті пагінці, розсаджувала барбарис, ділила, показувала і дуже-дуже багато розділила, розсадила нарцисів. Вони завжди в мене так зимують, краєчки так трішечки піднімаються з ґрунту, але вони потім гарно квітнуть, не примерзають вони і дуже непогано виглядають. І також ось так виглядає лаванда, хоч я і досить пізно цю клумбу вже робила, цю е, смужечку.
Лакусь скрізь зі мною, бачите, контролює. Контролює. Зараз також вдягнемось і підемо десь в місті погуляємо, подивимось ялинку, як прикрашають. Ось таким чином зимують мускарі з листям. Нічого страшного, що вони ось так виглядають. Вони е, квітнуть навесні дуже рано і дуже довго. Потім повністю листя я їх зрізаю, ну, так прибираю повністю з ґрунту. І через деякий час, ближче до кінця літа, вони знову випускають своє листячко і ось таким чином зимують. Зрізала я пінесетом, ось так він зараз виглядає, дуже-дуже великий і багато стебел віднесла на компост, склала. Це молоденькі ті, що розсіялись з насіння. Ось бачите, на стежці скрізь потрібно буде їх викопати, в наступному році розсадити. Ось тут також розсіявся. Ну, садочок відпочиває. Ось там лакусик спостерігає за озером. Ще не доторкався лапкою до водички, все ж таки пам'ятає, що це була водичка влітку. І тому добре, що хоч туди не стає, <laughs> бо спочатку я хвилювалася, що він може туди стати, поки не дуже замерзле було озеро. Ось так виглядають мої гортензії. Кілька варіантів укриття я вам показувала, буду робити. І ось подивимось навесні і влітку в наступному році, як гарно перезимувало, в якому вигляді, і як, яке укриття гарне для того, щоб потім було таке рясне квітнення. Ось так зимує моя ожина. Також питали в мене, були запитання, як ви її вкриваєте, не вкриваєте, опускаєте. Ні, не вкриваю, не опускаю. Ось так сформувала, показувала я вам, як формую, підв'язала і все. І на наступний рік вже вона в мене готова. Тільки навесні буду підживлювати. Ну, також і показувала, або ще покажу навесні, як я і чим підживлю, для того, щоб вона гарно, рясно квітла і потім також гарно плодоносила. Малину я на зиму не зрізаю, також показувала. Всі роботи по малині я роблю навесні, формую, зрізаю, обробляю, підживлюю. Ось так вона в мене залишається. Якби ми знаходились десь в якомусь теплому кліматі, вона б ще плодоносила. Ось просто замерзли ягідки на кущах. Зараз ось так. О, бачите? Просто замерзли. Ось так. Ось так дуже яскраво і насичено червоним кольором виглядає лохина і гарні декоративні гілочки. Дуже непоганий кущик, можна його садити навіть в декоративний сад, на якийсь квітник, клумбу, тому що він декоративно виглядає в будь-яку пору року. Тільки що потрібно для нього зробити повністю окремий ґрунт, окрему лунку, заповнити хвойним опадом.
Ось так виглядають бруньки, які в наступному році будуть квітнути і понесуть на собі врожай. Багато плодових бруньок, бачите на них. Вони такі більш об'ємні, саме плодові, щоб можна було зрозуміти. Бачите, вони такі пузатенькі, ось там такі гладенькі, тоненькі, а ось тут такі об'ємні. Це плодові бруньки. Непогано на наступний рік вона заклала плодові бруньки. І ось приїхали до центру міста, це у нас площа Незалежності. Тут завжди у нас встановлюють ялинку новорічну, це каток. Дуже багато людей катається, до речі, і в минулому році було, і в цьому році також дуже багато людей. Ось такі декоративні ворота, вхід до новорічної ялинки, також їх кожен рік ставлять, прикрашають. Коли на вулиці темно, вони дуже гарно так підсвічені такими національними кольорами, кольорами прапору українського, синьо-блакитними, також як і ялинка. В нас жовто-блакитного кольору в цьому році, і фігурки, бачите, там подалі, також переважає жовто-блакитний колір. Ну, на жаль, зараз день, тому а вже ж гірлянди не підсвічені, а вночі, ввечері дуже гарно і яскраво завжди підсвічені ці ворота і ялинка. Але в цьому році навіть не знаю, не бачила, чи будуть вони підсвічені економію електроенергії, але генератора так, ну, зверху видно ніде не було.
Через
На вулиці досить прохолодно, але якщо гарно вдягтися, то можна гарно прогулятися, подивитися, як прикрашають місто до новорічних і різдвяних свят. Ось такі янголи, доця з Лакусьом гуляють. У Лакося сьогодні на одежці також жовто-блакитний колір присутній, так що ми в тренді, так сказати. Йому дуже подобається гуляти.
І ось такий гарний прогноз і девіз на наступний рік. дві тисячі двадцять третій рік – рік перемоги. Повністю цим згодна і будемо сподіватися і вірити в те, що в наступному році ми здобудемо перемогу і все в нас буде гарно і спокійно. Ось такі гарні фігурки навколо ялиночки стоять для того, щоб дітки могли фотографуватися. Дуже це цікаво їм і завжди тут діти з задоволенням граються. Парк в нас дуже великий, весь парк і взагалі всі вулиці в нас ідуть до Дніпра, в сторону Дніпра, і ось так також ми пішли туди прогулятися. Є і фігурки такі різноманітні в нас у парку стоять. Це такі великі в нас гральні дошки для того, щоб в шахмати грати. Ну, влітку тут взагалі дуже-дуже гарно, тому що великі старі дерева в парку в цьому, і досить прохолодно, свіженько, коли спекотно на вулиці. Багато людей, багато дітей. Ну, зараз, по-перше, і така прохолодна погода, і робочий день, робоча е, робочий час, тому не дуже багато людей у парку. Ось такі стежки зроблені для того, щоб кататися на велосипеді, на скейтах також підлітки і діти катаються, коли тепло. Дуже слідкують за парком, взагалі за всіма вулицями в нашому місті дуже непогано слідкують, прибирають, обрізають, досить чисто, вигрібають завжди листя, працюють робітники. І, і ось там попереду вже видно Дніпро, таке досить холодне сьогодні небо, важке таке, але трішечки між хмарами проблискує сонечко і дуже-дуже гарно на вулиці. На минулому тижні був, але досить швидко розтанув, коли знову стала плюсова температура. Ось такі пішохідні стежки зроблені через велосипедну доріжку, для того, щоб також можна було навчати діточок, як себе поводити, коли навколо є якийсь будь-який транспорт. І ось такий Дніпро, великий, могутній, дуже-дуже такий темний і суворий в таку пору року. Широка така полоса в нас пляжу тут. Це пляж зроблений не так давно, кілька років тому. Засипали з піском, є такі парасольки, є кабінка рятівника і дуже багато тут людей влітку, а восени тут багато рибалок ловлять рибу і також, ну, відпочивають. Коли свято якесь або просто вихідний день, тепла погода, тут дуже-дуже багато людей. Ось бачите, саме зараз робітники працюють, прибирають. Багато ось таких декоративних клумб, таких декоративних зон. Саме тут по краю йде спірея, її стрижуть, постійно за цим доглядають. Всередині йдуть ялівці посаджені, йдуть також низькорослі барбариси, також бересклети є. Як дерева основні йдуть колоновидні яблуньки і ще щось. І ось також така стежка, тут голубів підкормлюють, приносять хлібчик, висипають зернятка, ось вони завжди тут на стежці сидять і очікують, що їм щось принесуть. Тільки сюди підходять, вони одразу всі злітаються. Але ж в нас Лакусік, в нього своя розвага, вона, він дуже любить їх поганяти. Ось бачите, бігає, радіє, йому дуже гарно, дуже подобається в парку і взагалі, а вже ж в своєму будинку гарно йому гуляти, але коли десь можна виїхати, також він дуже радіє. Дякую вам, що ви погуляли разом з нами. Сподіваюсь, ви трішечки відпочили і відволіклися. Побачили, яка в нас в місті ялиночка. Пишіть в коментарях, як прикрашають ваші міста і села і як підготовлюють до новорічних свят. Дуже всім дякую, всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.